У Горішніх Плавнях відбулося перше дві тисячі двадцять п'ятого року засідання виконавчого комітету міського відділення Національного олімпійського комітету України. Воно розпочалося із хвилини мовчання в пам'ять про загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Початок року у відділенні НОК України був насиченим на події та вже є перші успіхи, на які звернув увагу виконавчий директор міського відділення Микола Шишліков.
Уже ми провели чотири заходи таких масштабних. Перший захід я сімнадцятого січня проводив в головному офісі нашу юнацьку зимову олімпійську команду в Бакуріані. Був запрошений на цей захід. Дякую Національному олімпійському комітету.
Ще один захід відбувся в Буковелі, де учні ЗОШ номер три Горішніх Плавнів брали участь у змаганнях всеукраїнського рівня «Україна єднає серця». В одному із конкурсних виступів плаванні, в якому виступали вихованці та вихованки Ганни Савельєвої та Валерії Ткаченко, юнаки та дівчата з Горішніх Плавнів посіли перше місце. Вони отримали вітання від президента НОК України Вадима Гутцайта, дворазового олімпійського призера з плавання Михайла Романчука, а також поспілкувалися із зіркою українського біатлону, олімпійською чемпіонкою Оленою Підгрушною.
Олена Підгрушна навчала наших там і нагороджувала чемпіонів. Супер був захід. Чотири дні ми в Буковелі були з цими дітками, дітки в захваті.
Ще одне призове місце юні спортсмени Горішніх Плавнів здобули в естафеті і завершили свої виступи у Буковелі одинадцятими. З-поміж іншого, на засіданні обговорювалися питання затвердження кандидатур на нагородження відзнаками НОК України та відзнаками Горішньоплавнівської міської ради з нагоди шістдесят п'ятої річниці заснування міста та п'ятнадцятої річниці заснування відділення та громадської організації «Міська олімпійська спілка». Серед представлених кандидатур на нагородження старший тренер відділення дзюдо ДЮСШ номер один Ігор Горяшин. За словами директора ДЮСШ номер один Віктора Чирочки, у збірних України з дзюдо Горішні Плавні мають найбільше представників – сім спортсменів, Кременчук та Полтава – по три. Також серед кандидатур на нагородження відзнакою «Вдячність громади» разом із Ігорем Горяшиним є й інші представники ДЮСШ номер один – заслужений тренер України з боксу Олександр Середницький та заслужений майстер спорту зі стрільби кульової, учасник двадцять третіх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі Максим Городинець. До речі, на сьогодні відділення стрільби кульової має сімнадцять представників збірної України. Під час засідання також були затверджені зміни у штатному розкладі відділення, кошторис витратів коштів та календар спортивно-масових заходів відділення Національного олімпійського комітету України на поточний рік. Усього буде проведено дванадцять таких заходів. Ще двадцять шість спортивних змагань у Горішніх Плавнях відбудуться під патронатом міського відділення НОК України, а безпосередньо під патронатом Національного олімпійського комітету України у травні дві тисячі двадцять п'ятого будуть проведені комплексні змагання, присвячені пам'яті Володимира Мартиненка.